Запрошуємо порибалити на мальовниче Біляківське водосховище. Якщо в душі ви рибак і не можете без активного відпочинку навіть взимку, якщо ви любите відпочити за межами міста біля водойми, насолоджуючись повною тишею і спокоєм, то Біляківський відділок пропонує вам відчути радість і азарт одного з найпопулярніших зимових захоплень. Приїжджайте до села Біляки Семенівського району і переконайтеся в цьому самі. Рівномірно вкрите кригою плесо Біляківського водосховища, казкові цієї зимової пори заїчинські схили та чисте морозне повітря чекають на вас.